Вбивство через світлини в інтернеті, боротьба з незаконною вирубкою лісу та чергова низка пожеж. Про надзвичайні події, не пов'язані з воєнним станом, розповідаємо у нашому зведенні. У Запоріжжі поліцейські затримали сорокачотирирічного громадянина Сирії за підозрою в умисному вбивстві. Зловмисник звинуватив жителя Вознесенівського району в оприлюдненні в інтернеті світлин своєї дитини. Це і стало мотивом. Він ударив потерпілого ножем у живіт та втік. Від отриманого поранення постраждалий помер на місці. Правоохоронці оперативно затримали підозрюваного. В Комунарському районі Запоріжжя поліцейські припинили діяльність підпільного грального закладу. Доступ до азартних ігор був у певного кола осіб. Про вхід клієнти попередньо домовлялись за телефоном, вилучено двадцять п'ять одиниць комп'ютерної техніки та інші докази протиправної діяльності. Встановлюються організатори незаконного бізнесу та інші причетні особи. Запорізькі поліцейські продовжують боротьбу з незаконною вирубкою лісу. З дванадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року до чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього триватиме превентивно-профілактична операція «Ялинка». Вона спрямована на запобігання незаконній порубці та реалізації хвойних насаджень на території Запорізької області. Правоохоронці провели низку рейдів спільно з рибоохоронним патрулем Запоріжжя. Зокрема, патрулювали берегову лінію та водосховище Дніпра, а також провели відпрацювання ринків та місць стихійної торгівлі. За тиждень складено десять адміністративних протоколів. Шкода рибному господарству держави, що заподіяли порушники, оцінюється у понад сімдесят вісім тисяч гривень. Рятувальники оперативно реагували на події, не пов'язані з воєнними діями на території області. На бульварі Шевченка горіла господарча споруда на загальній площі двадцять п'ять квадратних метрів, де знаходився генератор. Вогнеборці ліквідували загоряння. Під час події ніхто не постраждав. В одному з гаражних кооперативів на вулиці Українській горів автомобіль «Форд» та домашні речі на загальній площі двадцять квадратних метрів. Під час пожежі травмувався тридцятишестирічний чоловік, його госпіталізували. Ще одна пожежа сталася в Оріхові. Там горів дах житлового будинку на загальній площі сорок квадратних метрів. До ліквідації загоряння залучалось дев'ять рятувальників та дві одиниці техніки. Також зусилля знадобилися, щоб загасити пожежу в житловому будинку у селі Дружелюбівка Запорізького району. На вулиці Панаса Мирного в Запоріжжі зайнялися домашні речі в приміщенні неексплуатованої будівлі. Співробітники Де Ес Ен Ес врятували сорокадев'ятирічного чоловіка, який перебував у приміщенні, і приборкали пожежу.